Як отримати root права на своєму Android пристрої? Отримання root прав на Android пристрої може бути дещо складним процесом, який потребує технічного розуміння пристрою та обходу деяких захистів від виробників. Проте є декілька загальних кроків, які можна виконати для отримання root прав на більшості Android пристроїв. один. Завантажте і встановіть програмне забезпечення для отримання root прав на свій пристрій. Деякі з відомих програм для цього KingoRoot, Magisk та SuperSU. два. Увімкніть режим U S B налагодження на своєму пристрої, відкрийте налаштування більше ніж про телефон більше ніж натисніть декілька разів на номер збірки, доки не відобразиться повідомлення про те, що ви стали розробником більше ніж поверніться на екран налаштувань і натисніть пункт розробника у меню більше ніж увімкніть режим U S B налагодження. три. Підключіть свій пристрій до комп'ютера за допомогою U S B кабелю. чотири. Запустіть програму для отримання root прав, яку ви завантажили. У багатьох програмах необхідно просто натиснути кнопку «Отримати root права» і дочекатися успішного завершення процесу. п'ять. Після успішного отримання root прав ви зможете використовувати додатки та налаштування, які вимагають root права на своєму пристрої. Важливо пам'ятати, що отримання root прав може створити ризик безпеки для вашого пристрою і може навіть спричинити його пошкодження. Необхідно бути дуже обачним та ознайомитися з потенційними ризиками перед тим, як спробувати отримати root права. Які ризики є під час отримання root прав та після отримання від прав на моєму Android пристрої? Отримання root прав на Android пристрої може мати певні ризики і наслідки, які можуть впливати на його функціональність та безпеку. Ось деякі з них. один. Відкриття доступу до системних файлів. Після отримання root прав ви отримуєте повний доступ до системних файлів на своєму пристрої. Це може спричинити непередбачені проблеми, якщо ви випадково видалите або зміните важливі файли. два. Складність процедури. Отримання root прав може бути складною процедурою, особливо для користувачів з обмеженим досвідом. Неправильний процес може призвести до проблем з пристроєм чи його несправності. три. Проблеми з оновленням. Якщо ви отримали root права на своєму пристрої, ви, можливо, не зможете оновлювати програмне забезпечення пристрою через змінені настройки менеджера. чотири. Втрата гарантії. Отримання root прав може призвести до втрати гарантії на ваш пристрій. Більшість виробників не надають гарантії на пристрій, якщо користувач отримав root права на ньому.
п'ять. Небезпека безпеки. Застосунки, які вимагають root права, можуть бути шкідливими. Ці застосунки мають повний доступ до системних файлів, що може викликати загрозу для безпеки вашого пристрою та інформації на ньому. Основна ідея полягає в тому, що отримання root прав може бути корисним для певних завдань, але це також може викликати ризики та наслідки, які потрібно взяти до уваги перед виконанням процедури. Будьте уважні і обережні, коли отримуєте root права на своєму Android пристрої. Які є ризики та наслідки отримання root прав на своєму Android пристрої? Отримання root прав на Android пристрої може мати наступні ризики та наслідки. один. Вразливість безпеки. Коли користувач отримує root доступ, він отримує повний контроль над своїм пристроєм, включаючи системні файли та налаштування. Це може бути потенційно небезпечним, оскільки це означає, що потенційно шкідливі програми або віруси можуть також отримати доступ до системних файлів та перешкоджати роботі пристрою. два. Втрата гарантії. Отримання root прав може призвести до втрати гарантії виробника на ваш пристрій. Більшість виробників не надають гарантії на пристрої з root-доступом. три. Проблеми з оновленням. Якщо користувач отримав root-доступ, він може зустріти проблеми з оновленням пристрою. Оновлення можуть не бути сумісні з root-доступом та можуть блокуватися виробником. чотири. Наслідки помилок. Відважні користувачі можуть зіткнутися з помилками під час встановлення кастомних ромів чи модифікацій, що можуть призвести до втрати даних або напряму до непоправних наслідків. Оскільки встановлення root-доступу може стати небезпечним, рекомендується ретельно вивчити документацію та взяти до розгляду можливі наслідки перед тим, як встановлювати його на ваш Android-пристрій. Може і наслідки отримання від прав на моєму Android-пристрої. Я гадаю, що ви мали на увазі отримання root-доступу rooting, а не отримання відправки shipping. Отже, наслідки отримання root-доступу на Android-пристрої можуть бути наступними. один. Вразливість для безпеки. Коли користувач отримує root-доступ, це означає, що він отримує повний доступ до системних файлів і налаштувань пристрою. Це може дозволити шкідливому П З отримати той же доступ і нашкодити на пристрої. два. Скасування гарантії. Коли користувач отримує root-доступ на своєму Android-пристрої, виробник може скасувати гарантію і відмовити в ремонті пристрою, якщо водночас він зустрічає проблему. три.
Втрата доступу до операційних оновлень. Користувачі з root-доступом можуть втратити право на отримання оновлень від виробника у зв'язку з створенням конфлікту між власними настроюваннями та налаштуваннями системи з оновленнями і апдейтами. чотири. Несумісність з деякими додатками. Деякі додатки не працюють з пристроями з root-доступом, і якщо користувач хоче продовжити використання цих додатків, він повинен буде відмовитися від root-доступу. п'ять. Ризик кирпичування. Якщо користувач не виконує інструкції для отримання root-доступу правильно, він може кирпичувати свій Android-пристрій, тобто буквально збити його з ніг. Це може призвести до повного втрати доступу до пристрою. Установка root-доступу може стати зручною для тих, хто знає, як з ним працювати та як правильно використовувати всю можливість системи, однак не рекомендується для більшої частини користувачів, які не мають розуміння про джерела потенційних ризиків, що підпадають на їх контроль.